Усім привіт! Звіт за сьогоднішній заплив, друзі. Ось такий. Сьогодні я плавав на тому пляжі, де минулого разу плавав, але так чуть-чуть в стороні. І, друзі, такий розборка, як кажеться, онлайн. <clears throat> Такий результат скоренько. Так. Секунду. Так, хабарниця моя одна. Сьогодні, друзі, був піщаний пляж, бачите, набило всяко такого. Ось такий, друзі, мусор. З монет в мене попалася ось така монета, не зрозуміло, що за монета. Е, почищу, но на середньовіччя вона не йде. На тому пляжі я знаходив інколи середньовіччя. Е, так. Так, друзі, а це у нас що таке? А, пара. Це Югославія, друзі. Так, там в тіні. Ну, одним словом, друзі, Югославія. Ось таке, бачите? Це Югославія. П'ятдесяточка. Так, це у нас двадцять чогось там. Бачите, ось така. Країна, країна. Таке враження, що це... Що це у нас є? Вбите щось таке. Е, ну, дуже похоже на Болгарію. Ось таке, друзі.
Ще радянська, бачите, зверху зірочка. Ладно, я приложу фотографії цих монет. І ще цієї, цього какаліка почищу, друзі. І приложу фотографію. Кінець кінців і так немає що чистити. Ось так, друзі. Або, до, або добавлю маленьке відео в кінці. Так, так, так. Все, друзі, це всі монети. Більше монет сьогодні немає. Бачите, був наконечник від снаряда. Ось такий. Бачите. Так, а чий? А може я й помиляюся. Це, скоріше всього, якийсь свинець. Ні. Ні, свинець. Це, друзі, не наконечник від снаряда. Це щось таке інше. Свинець вроді. Чи голова. Не зрозуміло. Одним словом, друзі, ось така штука попалася. Теж почищу, подивлюся, чи є якісь клейма. Не знаю, що це таке. І це все, друзі, з такого... А, ще олова. Бачите, який кусок попався. Ось таке. Ось таке. Так, ага, все. Все, друзі, це все, що попалося сьогодні. І попалося в мене ще сьогодні. Так, саме головне, надіюся, що попало на камеру, друзі. У мене камера ось, яка знімає лише півтора години, а я плаваю три години. Но знахідка сьогодні була, друзі, хороша. Опа. Дивіться, друзі, яка шайба. Взагалі. Хороший результат сьогодні. І все, не було ні срібла, нічого. Бачите, ось така тільки. Ось. Ось така штукенця здорова. Е, важить більше десяти грам, друзі. Бачите? Ось такі якісь ініціали. Е, я ще так дивився в морі, бо я часу мав. Е, я чекав людей, відвозив на пляж. І поки вони ще там сиділи, я придивлявся на ці клейма, чи вони там є. І, друзі, я щось клеймів не знайшов. Бачите? Ось таке. Видно, виготовлена якась на замовлення. Ось такий хороший результат. Я кажу, більше десяти грам. Ось таке. Тож це я все помию.